Так. Де є п'ятнашка трифазна. Після останніх відео це на нашому об'єкті вішаємо. Якби я <laughs> раніше дивився, то я б шнури позалишав би не метрові, а по півтора метра, бо на load вдалося намотати один. І побачимо, як він підійшов на феритових кільцях. Тобто, ну, останнє відео, що я показував, наводки, то в комплекті тут ну, не комплектували добре, то тепер я везде, навіть вхід, вхід, феритове кільце на этот і на генпорт зараз будемо під'єднувати хоч би по одному обороту на феритове кільце, щоб ці наводки хоч трохи знімало. Побачимо. Щит тут недалеко і е, були закладені вже кабелі на ген, генератор, на grid і на load. Ну, трошки, може, треба було більше ставити. От. І зараз на колесах підкатимо, сам зніму вже пізніше сам акумулятор, і тоді вже будемо під'єднувати. Ну, тут все я вже знімав. Все було зроблено. От. Ну, то закладна під всі ті датчики, і отам зверху точечки, то сонце. Ну, ще сонце буде по весні. Гроші трохи назбирають і буде сонце потім. Зараз поки що робимо безперебойне, безперебійне живлення. Так, всім привіт. Під'єднали вже, обв'язали інвертор. Все як положено через феритові кільця. От. Вихід load. Load теж на вході по одному кільцю. Ну і на генератор. На генератор рекомендують два оберти зробити. Ну, поки один правий цей ген зробили. А тут load під'єднали, запустили саму. Ну, тут стандарт резервне живлення будинку. Так, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять кіловат батарею. Єдинственна джейконовська батарея, ось спостерігаємо. БМС-ка джейконовська. Зараз спробуємо навестись. Щось в налаштуваннях він її battery setting.
Він її не бачить. Тут зазвичай пишуть щось, типу D N S, Pilot H чи ще щось. Ну, виставили, виставили нулі по літію. От. Так, ще раз. А, в саму батареї. Саму батареї. Ну, більш-менш бачить current е, discharge сто дев'яносто, current charge сто сорок два ампери. Ну, десь схоже, що у нас тут пишуть? Струм заряду, струм розряду. Це вже збірка українська, вони збирають у нас. Ну, доволі е, непогане, навіть інформаційне табло є. Табло. От. Зараз спостерігаємо по коміркам. Ну, щось, дві комірки так собі, от синім і красним, все ніяк вони, ну, балансуються, хоча чогось червоним світиться трохи. Більш-менш збалансовані. Коли йде заряд. Так, це ладно, це таке. Побачили, загрузили, світла зараз нема. Ну, мережі нема. От. І <laughs> спробували, спробували. Тобто вхід, вихід і перемикач. Перемикач. Вихід подали, включаємо. Повинно з'явитися світло. А у нас нічого не з'являється. А чому? А тому що. Тому що. Тому що. <laughs> Тут перевірили те, що я показував на виході. Перевіряємо. Фаза нуль. Є. На виході, на вхід. На вхід. А на вході від інвертора нема. Звичайна помилка при з'єднанні. Це генератор. І отут були на надписи вхід, вихід. Хтось, коли монтував шнури, монтажники, вони змонтували їх, заложили, і по надписі отут було написано генератор. Я під'єднав генератор і під'єднав вихід, <laughs> а вони були перепутані отут і подача. Зараз спробуємо передати тут якраз знизу нижнє підключення, вихід інвертора. Тобто оці чотири провода треба подати на вихід з інвертора, а не на вхід генератора. Це на вулицю виведена розетка трьохфазна для під'єднання генератора.
Працюємо далі, виключаємо дею і перекидуємо, і перевіряємо, чи з'явиться резервне живлення. Так, під'єднали, спостерігаємо чотириста ват споживання, мережі нема. От. А зараз вже бачимо, все працює на виході. Єсть. Так, мережі нема на вході, на вході мережі. На вході мережі нема. От. І зараз запрацювали наші газові котли, і вже опалення від мережі працює. Працює. Так, ще дочекатись, коли з'явиться мережа. <laughs> І подивитися, ну, автоматичні перемикання туди-сюди. Ну, все поки що чудово. Так, що у нас по навантаженню? Ну да. Невелике таке споживання по трьом фазам розкидане. Всім гарного настрою, до мирного неба. Всі працюємо, допомагаємо З С У, донатимо.
Так важко працювали, все під'єднали, все зробили. Нарешті будемо безперебійно працювати. А от тут нарешті з'явилась мережа після обстрілів. І, звісно, резервне живлення не працює. Не зовсім, звісно, воно працює, але не заряджає акумулятор, тому що Деї потрібно мінімум сто вісімдесят сім — сто дев'яносто вольт на вході.
Всім привіт! Вже аврал на будівництві і рухаємось, рухаємось знизу до гори. Зараз кухню затруть епоксидкою основні речі. І що ми бачимо? Вже перший поверх, ну, осталися дверні пройоми. Тут навіть теж з'явились меблі. От. О, гарний вигляд має освітлення. От. Ну, це все рухається, все в... швидко, навіть, ну, не завжди так виходить. Вже бачимо другий поверх.
Але, але другий поверх ще в ремонті. Зараз коридор вже готовий, стеля пофарбована. Тож санузли теж вже ще не шпаклюють, а вже санузли і ставлять прибори. Завтра будемо ставити умивальника. От. Тобто все рухається дуже швидко. От тому я не уділяв внимання своїм сонячним станціям, бо багато роботи тут. Да, тут трошки, трошки, ну, буде гарно, ще доробиться перила. Так, що у нас тут? Все. Другий санузел. Спостерігаємо монтаж ванної самої. Підготовка. Да. О, о, а тут вже теж пофарбовані і вже монтуються. Не простоєм не одної години, всі працюють. <laughs> Да.